Привіт! Сьогодні ми розглянемо і порівняємо між собою два круті вінілові програвачі від компанії Pioneer plx-500 та plx-1000. В комплекті plx-500 маємо headshell з голкою від Audio-Technica, грузик вагою 4 грами, стандартний противіз на стрілу тонарма та адаптер під 7-дюймові пластинки. Також в комплектації plx-500 ми маємо кабель живлення, додатковий кабель RCA Jack для прямого підключення до аудіосистеми, USB-кабель типу AB та вбудовані в корпус роз'єми RCA. Модель plx-1000 натомість має також стандартний противіз на стрілу тонарму, додатковий грузик вагою 4 грами, адаптер під 7-дюймові пластинки та headshell без голки. Варто звернути увагу, що противіз plx-1000 та plx-500 відрізняється розміром отвору для встановлення стріли тонарма та кольором. Також комплектація plx-1000 має дроти живлення, RCA та заземлення. Бокова панель plx-1000 містить роз'єми RCA, кріплення заземлення та роз'єм кабеля живлення. На 500-й моделі розміщено вбудований RCA, роз'єм під кабель живлення, USB-вихід та перемикач Phone Line. Внутрішня конструкція програвачів абсолютно відрізняється, але обидва мають перемикач напруги 220-110 вольт. Відповідно, конструкція платерів також відрізняється. Наприклад, plx-1000 має аналогічний програвачу Technics 1220 платер. Обидва програвачі в комплекті мають пилозахисну кришку, а у моделі plx-500 з шарнірами для зручності та захисту під час програвання платівки, на відміну від моделі 1000, кришка якої зйомна без шарнірів. Сліпмати plx-1000 та plx-500 практично ідентичні, але відмінності відчуваються при роботі з платерами. Будова тонармів plx-500 та plx-1000 відрізняються своєю конструкцією, але основні налаштування, такі як підйом по висоті, антискейтинг та ліфт стріли, присутні і функціонують на обох моделях. Модель plx-1000 має піч з трьома режимами 8, 16 та 50%. Резет на своєму місці. Тоді як на plx-500 є стандартний діапазон плюс-мінус 8%.
Підсвітка голки на обох програвачах білого кольору. Механізм включення відрізняється. Кнопка відтворення виконана в круглому дизайні на обох моделях, але plx-1000 має додаткову підсвітку. Швидкості 33-45 стандартні, але plx-500 має також можливість 78 обертів за хвилину. Основна відмінність полягає в можливості оцифрування вінілу з використанням USB на plx-500. Також ми можемо підключити програвач за допомогою дротів, що йдуть в комплекті, до будь-якої штатної аудіосистеми. Основна фішка цього підключення – це пряме підключення без використання мікшеру до будь-якої колонки, перемикнувши Phone Line. Підключення через мікшер по дефолту. Стріла тонарма розрахована під стандартний headshell. Даний апарат більше розрахований для використання діджеями, так як в нього більш стійкий платер, сильніший мотор, стабільніший тонарм, що дозволяє скречити або джаглити. Також даний програвач, звісно, може служити як девайс для прослуховування ваших улюблених платівок. На основі нашого огляду можна зробити висновок, що Pioneer plx-500 та Pioneer plx-1000 – це дві моделі програвачів, кожна з яких має свої унікальні особливості та призначення. Pioneer plx-500 оснащена всім необхідним для відтворення вінілових платівок, зручною пилозахисною кришкою та можливістю підключення безпосередньо до аудіосистеми за допомогою вбудованих виходів. Функція Phone Line робить її ідеальним вибором для домашнього використання без необхідності мікшера. У той час як Pioneer plx-1000 є професійним обладнанням для діджеїв. Його міцний платер та стійкий тонарм роблять його ідеальним для використання у живих виступах та скретчингу. Таким чином, після нашого огляду ви можете обрати девайс, який підійде саме вам.